Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт картопляно-печінкових зразів. Відварюємо 1 кг картоплі. У воду додаємо трішки солі та олії. Варимо пів кілограма печінки приблизно 1,5 години. У воду додаємо сіль та перець за смаком. Перекручуємо через м'ясорубку печінку та картоплю, а також півпачки маргарину. Підсмажуємо цибулю і пропускаємо її через м'ясорубку. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо 2-3 столові ложки пшеничного борошна, одне яйце та все ретельно перемішуємо. Формуємо зрази, паніруємо їх у сухарях або у борошні та обсмажуємо. Якщо зрази при обсмажуванні розвалюються, додати ще борошна. Також за бажанням зрази можна обсмажити у клярі. Для цього паніруємо спочатку у борошні, потім яйце, потім сухарі. Зрази добре смакують з овочами або зі сметаною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.